Усім привіт-привіт! Ви на каналі beauty makaron, я beauty makaron, але для своїх просто Аня. Такого продукту в минулому календарі минулого року у мене точно не було. Це кондиціонер для прання ще й з ароматом, одним з найпопулярніших ароматів від Rituals, це Sakura. Давайте понюхаємо, наскільки він класно... О, тут нема мембранки. Пахне реально чудово. Я не використовую рідкий кондиціонер для прання, використовую гранули, але тепер обов'язково спробую, мені дуже подобається цей аромат, і я навіть, мені здається, не знала, що у Rituals є ще й штуки для прання, не тільки для тіла. Прикольно. Давайте далі. В комірці під номером 2 нас чекає Body Mousse to Oil. Я так розумію, що це пінка для душу, яка перетворюється, коли ти її вичавлюєш в олійку, яка має, я так розумію, поживлювати та зволожувати шкіру додатково. Тут чудовий аромат Sweet Orange і, коротше, апельсин та кедр. Я думаю, що це буде такий дорогий, приємний аромат. Єдине, що 30 мл всього, але для того, щоб розсмакувати саме формат продукту і аромат, чи подобається вам чи ні, більше ніж вдосталь. Клас. Оце от мені подобається. А в комірці під номером 3 те, що мені не подобається, це свічка. І це свічка всього на 30 мл. Ну, порівняйте оце на 30 мл і оце на 30 мл. Цінність, як на мене, очевидна. Я не розумію такого формату свічки, їх використання не має ніякого сенсу, як на мене, тому що ти не можеш запалити її надовго, щоб дійсно насолодитися якось і ароматом, і там, я не знаю, просто тим фактом, що вона горить у тебе там десь на столі, чи на тумбочці, чи біля ліжка, і ти насолоджуєшся цим горінням. Коротше, не знаю, я не розумію, для чого це як такий пробник свічки, але кому, навіщо, що? Ех, знаєте, я тут на свічку жалілася, але тут є щось інше. Я от <laughs> так багато питань і так мало відповідей. Чесно, я уявлення не маю, що це таке. Тут наче якісь гранулки такі набиті. Ну, точніше як, я, скоріш за все, підозрюю, що це може бути. Це, скоріш за все, штука, на яку ви розпилюєте якийсь домашній аромат, чи з, я не знаю, парфюм якийсь для оселі, чи міст для оселі, чи просто ваші улюблені парфуми, якщо хочете, щоб саме ними пахло у вашій кімнаті. І кудись там вішаєте, чіпляєте, і от воно трошечки зберігає аромат. Я не знаю, з якого матеріалу всередині зроблені ці гранулки, але, можливо, саме з такого, який підтримує оцей от аромат і надовше його затримує в кімнаті. Ну, це, звісно, Єдиний плюс, воно в кольорах прапору України. Це приємно, це приємно. Дякую, Rituals. У мене тепер є жовто, ну, правда, не жовто-блакитна, а жовто-синя, якась вісюлечка. Отак. В комірці під номером 5 штука, яка мені сподобалась в минулому році в календарі. І вона також була і в такому самому об'ємі. Це міст для тіла, тут 20 мл, це, звичайно, не повнорозмірний формат. Він пахне тюльпанами та японським юзу, і він присвячений чи зроблений в колаборації з музеєм Rijksmuseum, якось так він називається, ну, власне, Національний музей в Амстердамі. Я в 2018 році в тому музеї була, там чудово, всім рекомендую, якщо будете в Амстердамі, обов'язково відвідати цей музей. І, ну, це неймовірно просто прекрасний аромат. Це аромат, це міст для тіла, тобто його можна пшикати собі на тіло, на волосся, але я його використовувала як такий міст для якраз оселі. Перед сном я пшикала біля ліжка і засинала в такому от приємному аромату. Поки не забула, скажу два мінуси цього адвенту, саме цієї версії. По-перше, номерки, які, ну, власне, номерок комірочки, вони намальовані золотистим таким кольором, виблискуючим, і він губиться. Він губиться на тлі кольору самого календаря, і я от <laughs> просто випадаю на декілька секунд, поки очами знайду номер, який мені потрібен. Другий момент – це розташування в комірках продуктів. Коли ми говоримо про комірки, які відкриваються отак от перфорованою цією дверцяткою, то зазвичай там якось або втиснуті ці продукти в пластикову якусь основу, або вони бовтаються в якійсь такій просторій комірці. Тут варіант перший, вони втиснуті, скажімо так, в пластикову основу, і треба або нігтями, або чимось гострим якось піддіти, витягти. Зовсім не завжди є можливість легко і просто дістати той подаруночок, який заховали для вас Rituals в комірочці. Я це не люблю, мені це не подобається, і я тут сиджу, ламаю собі нігті, щоб показати вам, що ховалося в комірочці під номером 6. Тут у нас пінка для якраз гель для тіла у форматі пінки з ароматом Ritual Hammam. Також дуже популярний аромат. Тут 50 мл, його вистачає не те, щоб дуже надовго, але все ж таки достатньо часу, щоб розсмакувати аромат, вирішити, подобається він вам чи ні, чи вам підходить такий формат гелю для душу. От, тут якраз нема ніяких там додаткових зволожуючих, живлячих моментів у цьому засобі. Чисто прикольний аромат і чиста шкіра. От. В комірці під номером 7 ховається серум для обличчя, ще й anti-age із підсвіченням. Дякую Rituals, що вірите, що Мені таке потрібно. Коротше, це продукт з доглядової лінійки Rituals of Namaste. І, власне, я вже сказала все, що на ньому написано. Він для сяяння, він проти антивіковий з бакучіолом. Тобто відновлюючий, зволожуючий, приємний серум для обличчя. Тут всього 10 мл, і це чудовий варіант, щоб взяти, наприклад, в подорож з собою таку баночку маленьку, вона не займає багато місця, вона не багато важить. От, але чи буде зрозуміло, навіть якщо використовувати її кожен день, по-перше, наскільки її вистачить, можливо, на тиждень десь, і чи буде зрозуміло, чи є від неї якийсь ефект, сумніваюсь. Тому у мене вона піде в тревел-косметичку, я зараз постійно їжджу в Київ там на зйомки подкасту, і мені треба з собою щось брати. От якось візьму і від Rituals цю сироваточку. Тут у нас відновлююча маска з кератином для волосся. Вона також була в минулорічному адвенті, вона з аргановою олійкою. Непогана маска, також ідеальний варіант для поїздок, 20 мл. Для мене просто, я вже неодноразово казала, це велика проблема, що шампунь більш-менш нормальний ти ще можеш придбати там в тій самій Єві, в Шик і Блиск, десь чи в стіках, чи в пробниках, чи, ну, коротше, в якихось міні-версіях. А от нормальний догляд з цим важче, а не хочеться і так в готелях там незрозуміло, яка вода, незрозумілі, які умови взагалі, чи можеш ти нормально посушити те волосся, вкласти його. І не хочеться страждати ще і без нормального якогось там зволоження, відновлення і живлення волосся. Тому я завжди з собою ввожу або кондиціонер, або маску нормальну, і от поповнюю запаси, виходить. Ну, ви ж розумієте, що не міг бути цей адвент ідеальним, тому нам поклали шматочок мила. Мило Ritual of Nech. Не знаю, що це значить, можливо, щось хороше. Отакий от просто квадратний шматочок мила. Я не знаю, ви користуєтеся твердим милом? Напишіть в коментарях, якщо так, і якщо користуєтеся, то з якою ціллю? Я знаю, що є хтось, хто пере, наприклад, дитячі речі з цим, як він називається, хазяйственне мило, побутове мило, як воно називається українською? Я знаю, що є ті, хто вмивається милом. Я знаю, що ще, для чого мило. Мильний розчин роблять, щоб оприскувати від тлі кімнатні рослинки, і, власне, все. Я твердим милом вже 100 років не користувалася. Ну, дякую, Rituals є, тепер у мене <laughs> тверде мило, що робить? Ну що, 10-та комірка, і тут в нас знову свічечка 30-мл, манюсінька, з ароматом Savage Garden.
Аромат, до речі, такий собі. Дуже нагадує якийсь чоловічий парфум чи навіть одеколон. От реально. Фу. Ні, мені не подобається. До речі, конкурс про конкурс. Хто додивився до 10-ї комірки, буде знати, що робити. Як завжди, ставимо вподобайку в цьому відео, перевіряємо свою підписочку на канал. Якщо не підписані, обов'язково підписуйтеся. Тут у нас весело, цікаво і іноді навіть корисно. Пишете під цим відео коментар, який буде починатися з фрази «Я беру участь в конкурсі», а далі пишете, яким парфюмом останнім часом ви користуєтесь найчастіше. Парфюм, міст, одеколон, я не знаю, можливо, щось ще ви придумали, можливо, у вас, якщо ви не користуєтеся парфумами, у вас свічка є улюблена. Пишіть в коментарях. І, власне, в описі під відео ви знайдете деталі цього розіграшу, коли, власне, цей розіграш відбудеться. Там будуть точні дати, коли і де можна буде знайти результати. Бажаю вам удачі і йдемо далі до 11-ї комірки. Далі у нас продовження серії доглядової косметики від Rituals, серія Ritual of Namaste, і це вмивачка для обличчя. Чесно скажу, для мене новина, що у Rituals є доглядова лінійка, у них, виявляється, ще й декоративна косметика є, але, наскільки мені відомо, декоративки в цьому адвенті не буде, на жаль. Тому, я не знаю, я, мабуть, комусь відкладу в подарунковий фонд цю вмивачку, тому що в мене досить подібного формату, подібного типу продуктів. От, а хтось із вас в подарунку в якомусь з розіграшів в грудні отримає цю вмивачку, і я сподіваюся, потішиться. Розкаже потім десь в коментарях чи в Telegram-каналі мені, наскільки вона класна або ні. Комірка під номером 12 – це в нас лосьйон для рук з серії Ritual of Karma. Також піде в подарунковий фонд, тому що чого-чого, а засобів для рук у мене просто не те, що на півжиття вперед, але мені треба користуватися ними вранці, ввечері, по обіді і кожну годину як по будильнику використовувати, щоб використати і у мене нічого не почало тухнути. Тому з задоволенням подарую комусь із вас і хай іде в подарунковий фонд. А ми йдемо далі. Ну, власне, який адвент-календар без гелю для душу? І це в нас Ritual of Jing, гель для душу з лотосом і жожоба, я так розумію. Тут 30 мл, дуже маленький об'ємчик. І пахне дуже невиразно, я так скажу, на фоні всіх інших ароматів Rituals. Тут він такий максимально натуральний, якийсь природний трошки. Але, знаєте, немає якогось такого яскраво вираженого аромату, і не знаю, чи це плюс, чи це мінус. Точно для когось плюс, а я, ви знаєте, навіть полюбляю якісь прикольні, але не хімозні яскраві аромати, а у Rituals вони саме такі. Тому, ну, залишаю собі вже, тому що відкоркувало, хоча тут немає якогось такого захисного плівки чи фольги.
Але також буде їздити зі мною в поїздочки. Я з тих людей, хто останні декілька років бере з собою навіть гель для душу, навіть якщо зупиняється в готелях, тому що, не знаю, мені чомусь свій гель для душу, знаєте, ближчий, ніж готельний. В готелі зазвичай щось незрозуміло, як пахне, незрозуміло, як миє, сушить шкіру, а тут ти хоча б знаєш, наскільки воно ок чи не ок тобі той продукт, який ти привіз з собою. От. Ще один лосьйон для рук, тепер вже з ритуалу сакури, з ароматом сакури, і він має бути відновлюючим. Тобто він має відновлювати нашу шкіру після пересихання, після, можливо, вітрів, морозів. Також йде в подарунковий фонд, я сподіваюся, хтось ним обов'язково потішиться. О, це штука, яка мені має сподобатися. Знову міст для волосся та тіла, на цей раз з Ritual of Karma лінійки, і не зрозуміло, чим пахне. Дуже свіжий аромат, трошки нагадує якесь таке літо, початок літа, коли ще не дуже спекотно, але вже можна повалятися десь біля басейну чи на пляжі. І якось так воно свіжо, солоденько, солонувато. Не знаю, я не мастак описувати аромати, саме тому я якось... Ви казали, що треба зняти відео про твої парфуми і все таке, але я якось так відтягую цей момент, тому що я не вмію описувати аромати. Я можу вам прочитати, там, що парфумери сказали про цей аромат, коли його створювали. Але отак от, знаєте, попшикати на блотер там, чи навіть собі на зап'ясток понюхати і сказати, я відчуваю тут, там, я не знаю, чорну смородину, листя гуави <laughs> і ще щось. Ні, це не про мене, хоча тінт дійсно прикольний. Знову ж таки, що хочу сказати про адвент, ми дійшли вже до 15-ї комірки, поки що в нас не було жодного повнорозмірного продукту. Тут треба зауважити, що нам, власне, Rituals і не обіцяють якусь вигоду, взагалі ніяку вигоду нам не обіцяють. На сайті немає якоїсь голосної фрази, типу там купуйте за 80 євро, наповнення на 150 євро. Ні, такого нема. Але все одно, ну, хочеться трошечки якогось хоча б декілька повнорозмірних. Навіть в Адвенті з Benefit, до речі, якщо ви не дивились, переходьте, я десь долучу посилання. Навіть в Адвенті з Benefit у нас були повнорозмірні версії, а тут поки що жодної. Ви знаєте, варто було лише пожалітися на те, що нема повнорозмірок, і, здається, вона мені потрапила в руки. Але що це правильно? <laughs> Гель для душу для чоловіків 2 в одному. У мене в минулорічному календарі був такий гель для душу, але, здається, меншого формату. Класний аромат для чоловіків саме те. <laughs> Ну, що я ще можу сказати про це? Але це крінж трошки, якщо це буде єдиний повнорозмірний продукт в цьому адвенті. Йдемо далі. Так, ну куди ж ми без свічок? Це аромат Smooth Violet.
Ну, я вже все сказала, все, що можна, сказала про ці свічки. Я не задоволена тим, що їх напхали в цей адвент. Не знаю, скільки їх ще буде. Минулого року, здається, було чи 4, чи 5, і це too much, як на 24 віконечка. Як взагалі вам? Вам подобаються такі свічечки? Ви їх палите чи не палите? Що ви з ними робите? Напишіть в коментарях. В 18-й комірці нас чекає отаке. От, по-перше, лопаточка пластикова, по-друге, отакий от мішечок незрозумілий. І це, мені здається, ну це глиняна маска. Було б, звичайно, приємніше, якби вони її склали хоча б просто отак удвоє і поклали в комірочку, але вони її просто отак зжамкали якось, і воно виглядає тепер як, ви розумієте, з якого місця витягнуте. Не пам'ятаю, чи була вона в минулому році. Це знову ж таки Ritual of Namaste, серія доглядової косметики Rituals для обличчя. Ну, спробую, хоча я не дуже люблю такого формату засоби, які треба замішати, щось там десь розвести, нанести, посидіти, полежати з ними. Ну, не дуже люблю. Ще один продукт, який виглядає наче як повнорозмірний, це скраб для тіла з ароматом сакури. Я, до речі, думала, що аромат сакури, ну, цей Ritual of Sakura, лише білий, в білих тюбіках, але ні, виявляється, і в рожевих також є бамбук і cherry blossom. Мабуть, дуже гарно пахне, а ну, мені цікаво, воно ще й, не знаю, як показати, не впевнена, що ви побачите. Коротше, він такий трошки перламутровий. Навіщо? Я не знаю. Тому що це продукт, який ви змиєте все одно з себе, але і тут невеличкі скрабуючі частинки, виглядає як сіль або цукор, невеличкі ексфоліюючі частинки, перламутрова якась така рідина і непогано пахне. Це я точно залишу собі, я обожнюю скраби в усіх їх проявленнях. У мене в ванній кімнаті зазвичай як мінімум 2, а то і 3, 4, 5 варіантів скрабів стоїть. Я їх комбіную, використовую під настрій. Коротше, це один з продуктів доглядових для тіла, якими мені користуватися прям в кайф. Йдемо далі. Так, ще одна десятка комірочок, вважайте, пройдена, і у нас тут 20-та комірка, в якій ховається масло для тіла. Rich Body Oil, це Ritual of Ayurveda. В минулому році воно також було, і воно настільки класне, настільки мені сподобалося, що я навіть купила собі повнорозмір. Відкладаю його в подарунковий фонд, тому що також хочу, щоб хтось з вас в нього закохався. Неймовірно класно зволожує, живить шкіру, не створює цей масний, знаєте, слід, дуже гарно всочується, не бруднить вам піжаму чи одяг. Класно, неймовірно класно пахне. Коротше, це засіб, який закохав мене в бренд Rituals просто назавжди. У мене в ванні стоїть ця повнорозмірна пляшечка з таким маслом, і на зиму, якщо у вас особливо суха шкіра, це, ну, як на мене, просто must have. Жоден Ну, можливо, батери The Body Shop на мені працюють так само інтенсивно і класно на зволоження і живлення шкіри, як це масло. Але це просто аромат любов. Оцей засіб мене прям здивував в адвенті, тому що це лімітка, я так розумію, різдвяна лімітка від Rituals цього року, колекція Legend of the Dragon, і я думала, що вони не кладуть лімітки новорічні в свої адвенти. А ні, я дуже сильно хотіла спробувати цей аромат, тому що в лінійці вийшла отака от пінка, гель для душу в пінці, батер для тіла, скраб для тіла, щось іще, мені здається, можливо, крем для рук, можливо, там дифузори. Ну, коротше, я дуже сильно хотіла саме пінку, скраб і батер, але так трошечки з осторогом дивилася на різні інстаграм-магазинчики, які їх продають, тому що я не знаю, як воно пахне. Тобто, за описом це слива і кедр, і начебто має пахнути класно, але, ну, не знаєш. А витрачати, ну, скажімо так, не найменші гроші на продукти з ароматом, з яким ти не знайома досі, ну, це така собі рулетка. Тому я дуже рада, що ця пінка є в цьому адвенті, і я прям із задоволенням прям сьогодні почну її тестити і використовувати. У 22-му віконечку на нас також чекає продукт, який виглядає як повнорозмір. Це лосьйон для тіла з серії Ritual of Jing. Піде комусь з вас в подарунок, тому що, знову ж таки, як і скрабів, у мене дуже-дуже багато відкритих і ще закритих засобів для тіла, батери, лосьйони, кремчики, масла і все таке. Хочу, щоб хтось з вас тішився цими засобами і щоб вони у мене не лежали мертвим тягарем в шафках чи на поличках. Тому кладу в подарунковий фонд. Засіб, який мені дуже сильно сподобався в минулорічному адвенті, і він у мене навіть досі є, я його <laughs> не домазюкала, хоча об'єм був такий самий маленький. Це сухе масло з шимером для тіла, неймовірно класно пахне, дуже гарно сяє. І я просто не та людина, яка використовує на собі сяючі продукти, тому що я не ношу там декольте, я не ходжу там з голими ногами дуже часто, навіть влітку. І я завжди кажу, навіщо мені продукти з блискітками чи з шимером, якщо вони будуть ховатися під одягом, там, під піжамкою і так далі. Тому, знову ж таки, також кладу в подарунковий фонд комусь до, можливо, новорічної вечірки буде отака от сяюча приємна штучка. Я думаю, що вам точно має сподобатися. І загалом це масло не просто декоративний якийсь продукт, а й гарно також зволожує шкіру. Тому придивіться. І як ви думаєте, що ж Rituals поклали в 24-ту комірку? Можливо, ну я не знаю, якусь цікаву пінку, знову ж таки, гель для душу в форматі пінка. Можливо, батер, можливо, ще якийсь скраб, а можливо, навіть щось з декоративки. Ні. Тут свічка.
<laughs> Тут свічка, причому навіть невелика свічка. Хочеться в 24-й комірці отримувати якийсь класний великий подарунок, повнорозмірний бажано. А тут, блін, свічка з ароматом дикого інжиру. Не знаю, пахне. Ну, пахне непогано, але це все ще дуже маленька свічка. Якось так, от спортили. Якби вони поклали в 24-ту комірку масло з блискітками, це було б набагато веселіше і цікавіше, ніж оця от свічка. Ну, ви ж розумієте. Навіть просто, якби вони поміняли місцями ці два продукти. Маркетологи Rituals, якщо ви мене чуєте, посилаю вам в космос якісь благання, будь ласка, кладіть в 24-ту комірку щось веселіше, ніж оця манюська свічка. Отак. Я вам обіцяла показати, як цей адвент буде виглядати розкритим і отак от. Тобто розтопирені всі ці комірочки, всі ці штуки, все виглядає дуже не дуже приємно. Ну, коротше, ви самі бачите. Отак. Зараз дуже коротко про адвент. Мені здається, що він непогано виглядає за своїм наповненням. Тут є і різні лінійки бренду, різні продукти бренду, з якими можна познайомитися, щоб вирішити для себе, чи взагалі Rituals цікавий вам, чи взагалі хочеться вам купувати ще щось у цього бренду. Мені здається, що цей адвент – це класний подарунок, тому що в ньому, по-перше, дуже багато чудових продуктів, які можна використовувати, які потім також можна комусь дарувати чи віддавати. А також, ну, адвент – це такий трошки елемент свята, коли, звичайно, коли ти за один раз відкриваєш всі віконечка, це оця от атмосфера, оцей от фльор, вайб такий святковий, він доволі швидко втрачається. Але якщо відкривати кожного дня, насолоджуватися цим процесом, одразу може, наприклад, в той же день використовувати той продукт, який вам трапився. Це трошки тебе огортає більше в святкову атмосферу, дає трошки більше можливостей познайомитися з брендом, тому що якщо відкласти, наприклад, один вид гелю для душу чи кремчику для рук, коли ви там ще до нього дійдете? А тут взяли, одразу намастилися, там понюхали, оцінили, як воно працює, як воно пахне, і підняли собі настрій. Ну, це така моя думка. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео, сподіваюсь, ця розпаковка була вам цікава, корисна, можливо, і ви гарно провели зі мною час. Не забувайте підписуватися на канал, ставити вподобайки. До речі, нагадаю, якщо ви вже брали участь в розіграшах в попередніх відео, будь ласка, або моніторте мої соцмережі в той день, коли проводиться розіграш, або підпишіться хоча б на мій Telegram-канал чи на мій Instagram, щоб не пропустити інформацію, хто переміг, і, можливо, саме ви. Тому що я пишу коментар переможцю на Ютубі обов'язково також, але я знаю, що не всім, можливо, приходять повідомлення, можливо, хтось не використовує пошту електронну, яка прив'язана до Ютубу, не перевіряє її. Тому, будь ласочка, моніторте ці моменти, бо я хочу, щоб подарунки знайшли своїх власників. От. І що? І пам'ятайте, що краса – це не тільки про косметику, це про те, що у нас отут. Бережіть свою красу, донатьте на ЗСУ і слава Україні!